Я хотіла би, щоб зараз українська влада, зокрема виконавча влада, максимально зосередилася на тому, щоб провести з Північно-Атлантичним альянсом перемовини про те, а які конкретні кроки Україна мала би ще здійснити в політичному, скажімо, своєму розвитку і змінах, зокрема, які стосувалися би верховенства, наприклад, права, контролю над правоохоронною структурою, над розвідувальними структурами, над безпековою структурою в Україні для того, щоб відразу після нашої перемоги ми могли розраховувати на політичне рішення Північно-Атлантичного альянсу, аналогічне тому, яке було застосоване до Фінляндії і до Швеції, і щоб ми могли розраховувати на політичне рішення.